Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри другої кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА 2025/2026 Хамрун Спартанс Мальта, Динамо Київ Україна. Наставник киян Олександр Шовковський виставив такий склад: Нещерет, Дубінчак, Михавко, Попов, Тимчик, Піхальонок, Михайленко, Буяльський, Кабаєв, Ванат, Ярмоленко. Першими могли забити господарі, коли Ярмоленко перемудрив біля свого карного і п'ятою намагався прокинути м'яч, щоб обманути суперника, натомість обдурив самого себе. Гравець Хамруна увірвався в штрафну по лівому краю і тільки самовідданий кидок Михавко під удар врятував становище. Кияни не стали терпіти такого зухвальства мальтійських спартанців і досить швидко повели в рахунку. Після вертикальної передачі Буяльський прострілив з правого краю штрафної Хамруна в центр, де Ванату тільки залишалося переграти голкіпера, що було блискуче зроблено. 0-1, 13 хвилина. Є перший офіційний гол київського «Динамо» як в Єврокубках, так і в сезоні в цілому. Той же Ванат міг подвоїти перевагу киян, коли Буяльський в центрі поля перехопив передачу від суперника і запустив по центру вперед Владислава. Ванат кинувся у вільний простір, увірвався в штрафну, обвів воротаря зі зміщенням вліво, але банально не влучив в рамку. Шкода, звичайно, але потрібно визнати, що динамівці контролюють ситуацію на полі. Футболісти Спартансу почали фолити на киянах. Мбонг грубо зіграв проти Тимчика, наступив ззаду на ахіл до крику нашого гравця на все поле. Медична допомога. Тимчик знову грає. До речі, слід зазначити, що матч проходив у неймовірну спеку за 30 градусів по Цельсію. І футболки у гравців були такі, неначе вони щойно з лазні вийшли. Кияни цілком могли забити другий гол на 44-й хвилині. Дубінчак вивів Кабаєва на ударну позицію, але удар вийшов несильним. Динамівці навіть забили, коли після навісу зі штрафного від Буяльського класного удару головою завдав Попов. Гол, святкування, але тут ВАР-помічники просигналізували арбітру про порушення правил в карному Хамрун Спартанс. Чи то офсайд, чи то блокування, але гол відмінили, на жаль. Команди пішли на перерву. І якщо підсумовувати перший тайм, то хлопці Шовковського в ньому більше боролися з погодою, ніж з суперниками, звичними до спеки.
По перерві вже було полегше. Сонце зайшло за обрій, включили електричне освітлення на стадіоні, пішли комбінації українців. І ось вже Ярмоленко запускає кулястого вище поперечки з меж карного. Ванат ефектно пробивав з меж штрафної площі в падінні ударом через себе. Але потім гра заспокоїлася, динамівці грали сильно вже академічно, мовляв, не вийшло зараз, заб'ємо потім. Кияни кружляли навколо штрафної Хамрун Спартанс, були моменти, де виручав голкіпер господарів Бонелло, пішли заміни в складі обох команд. Ванат отримав попередження за зрив атаки спартанців. Після цього був штрафний, з якого мальтійці ледь не забили. М'яч після навісу та удару свіжого Тіуна, що вийшов на заміну, пішов вище поперечки, а у ворота залетів Нещерет. І знову, як і у першому таймі, небезпечний момент надихнув киян на звершення. І ось вже Ванат відкидає кулястого біля штрафної Хамруна під удар Буяльського, і сфера з рикошетом перелітає Бонеллу. 0-2, 76 хвилина. Ну нарешті! Це вже вагома заявка на перемогу в матчі. А якщо «Динамо» не пропустить, то і всього двохматчевого протистояння. Натомість хлопці Шовковського забили третій. Уже в доданий арбітром час пройшла відмінна атака, Шапаренко увірвався в карний суперників по правому краю, удар в дальній кут, парочка рикошетів, і Волошин закотив кулястого на дальній стійці у ворота 0-3. Така ось вийшла спекотна перемога, цілком заслужена. Окрема мова про українських вболівальників, яких було десь біля сотні. Але вони часто перекрикували мальтійців на трибунах. Ну і вже звичні "ЗСУ! ЗСУ!" від наших фанатів, які розгорнули великий жовто-синій державний прапор України. Молодці кияни, молодці вболівальники, разом прийшли до перемоги. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.